Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Громадян, які не з'явились для оновлення облікових даних самостійно, вони будуть викликатись тепер повістками.
Однак стаття 210 містить примітку, що ці положення не застосовуються до військовозобов'язаних резервістів, якщо ці дані адміністратор реєстру мобілізованих може отримати від інших відкритих і закритих баз даних.
Я був відрядженні, приїхав раз, тут черга в ЦНАПі, потім повітряна тривога, скидається черга, потім відключення світла.
16 липня завершився термін оновлення даних військовозобов'язаних. Від початку дії нового закону про мобілізацію з 18 травня усі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні були оновити свої військово-облікові дані. Це можна було зробити через територіальні центри комплектування, у застосунку Міноборони «Резерв Плюс» та у центрах надання адміністративних послуг. Які штрафи та обмеження чекають на тих, хто не оновив свої дані, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. На оновлення даних військовозобов'язані мали 60 днів.
Громадян, які не з'явились для оновлення облікових даних самостійно, вони будуть викликатись тепер повістками через Укрпочту, заказними листами, які будуть вважатися офіційним повідомленням громадян. І неявка вже за повістками громадян до територіальних центрів буде вважатись порушенням правил військового обліку і закону України. Відповідно, притягається до адміністративної відповідальності.
Громадяни повинні були оновити три основні категорії своїх військово-облікових даних: це місце проживання, номер телефону та електронну адресу.
За новим законом про мобілізацію за порушення правил військового обліку у воєнний час передбачені штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Такими порушеннями, зокрема, можуть бути відмова від оновлення даних у територіальному центрі комплектування, надання неактуальних відомостей, наприклад, невідповідної адреси проживання чи контактного номеру, несвоєчасна постановка на військовий облік.
Якщо є пом'якшувальні якісь обставини, буде розглядатися штраф по мінімальній сітці. Людина знаходилась в відрядженні на той момент, або на лікарняному, або інші підстави, які визначені законом як поважні причини.
Я був Відрядженні приїхав раз, тут черга в ЦНАПі, потім повітряна тривога, скидається черга, потім відключення світла. Ну і таким чином я два або три рази, ну, не зміг попасти, отримати цей документ.
58-річний кропивничанин Роман військовозобов'язаний. Попросив не показувати його обличчя. Не оновив свої дані, як це передбачено законом, протягом 2 місяців. Каже, у територіальному центрі комплектування великі черги. Застосунку «Резерв Плюс» не довіряє свої особисті дані, а у центр надання адмінпослуг не встиг.
Повітряна тривога, велика черга, відключення світла якось, ну, не вкладається в той час, який мені там ну, вільний для виконання цих вимог.
Кропивничанин Юрій військово-облікові дані оновив 10 днів тому.
Я порахував, що мені зручніше буде оновити через Резерв Плюс, зручний застосунок, тобто ніяких проблем, мабуть, не більше 5-7 хвилин це зайняло у мене.
Юристка Євгенія Захарченко пояснює, причиною для продовження терміну оновлення даних для військовозобов'язаного могла бути хвороба, яку потрібно підтвердити документами. Черги та відключення електрики не є поважною причиною. За несвоєчасне оновлення даних – штраф.
Від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Однак стаття 210 містить примітку, що ці положення не застосовуються до військовозобов'язаних резервістів, якщо ці дані адміністратор реєстру мобілізованих може отримати від інших відкритих і закритих баз даних, від інших реєстрів публічних і непублічних, від інших адміністраторів, там, розпорядників таких реєстрів. Оскільки ТЦК має доступ до демографічного реєстру, до реєстру, який веде ДМСУ, до реєстру, який має інформацію про те, де ми зареєстровані, реєстр податкової, реєстр освітня база, там єдиний державний реєстр здобувачів освіти, то уся інформація про те, де ми проживаємо, за якими телефонами ми спілкуємося, електронні пошти, наприклад, податкова знає і пенсійний фонд, то суди в основному стають на бік правопорушників, так званих, да, тому що просто ТЦК не переймалося тим, щоб запросити ці дані.
Якщо ми можемо взяти цю інформацію з інших державних реєстрів України, тоді людина за порушення порядку правил не штрафується. Ну, до прикладу, якщо людина має вищу освіту і про це нас не повідомила, а ми маємо доступ до реєстру Міністерства освіти і можемо з'ясувати, так це чи ні, то людина за те, що вона не своєчасно надала повідомлення про свою освіту, не притягається до відповідальності. Так само стосується <clears throat> це питань сімейного стану або місця проживання, місця роботи.
У нас є така можливість з'ясуватися через інші державні ресурси.
Пояснив, якщо людина захворіла під час оновлення даних, вона повинна була повідомити про це територіальний центр комплектування.
В триденний термін <clears throat> про причини неявки і в семиденний термін надає підтверджуючі документи.
Кропивничанин Роман каже, якщо його штрафують, платити не готовий.
Будемо оскаржувати в суді.
І якщо порушник не сплатив ці кошти, то вони збільшуються вдвічі. Тобто вже буде не 17, а 34, не 25,5, а 51. З яких коштів, з яких ресурсів стягуватиме виконавець ці кошти? Спершу він піде до банків, і банки заблокують усі картки. По правилам можна не більше 20% стягувати заробітної плати або з пенсії, або з соціальної допомоги. Або, наприклад, немає у людини з якоїсь причини таких карток, тоді буде описуватись майно. Також ТЦК має право звернутися з тим, щоб обмежити вас у керуванні автотранспортним засобом. А якщо у вас є автотранспортний засіб, то виконавець може накласти на нього арешт і реалізувати його, відмінусувати ту суму, яку ви винні державі, а решту залишити вам.
Накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше року з дати вчинення такого правопорушення.
Євгенія Захарченко пояснює, у новому законі, крім адміністративної, є кримінальна відповідальність.
Якщо ти не з'явився на ВЛК, або після того, як ти пройшов ВЛК, не з'явився вже для того, щоб тебе відправили на навчальну частину.
Ухилення від мобілізації передбачає ув'язнення від 3 до 5 років. Якщо людина ухиляється від військового обліку, передбачена адміністративна відповідальність – це громадські роботи або адміністративний штраф. Сума штрафів від 25,5 до 34 тисяч гривень.
Юристка розповідає, в інших областях були випадки, коли територіальні центри комплектування штрафували людей до завершення терміну оновлення даних.
В Миколаєві, в Рівненській області примудрилися людей, які прийшли оновлювати дані, оштрафувати за те, що вони їх не оновили, що не стали на облік там в 21-му році, чи не оновили дані в 22-му, 23-му році. Тобто закон застосували назад. А закон зворотньої сили немає, якщо він не полегшує відповідальність або не скасовує її. Тому суди, звісно, вже скасували такі постанови і скасували штрафні санкції, накладені ТЦК.
У Кіровоградській області таких випадків не було, сказав Олег Мозоленко. Продовжувати термін оновлення даних не будуть.
Достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних.
І Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього оновлення. Можливості продовження цього терміну на період лікування чи інших певних обставин законодавством не передбачено.
Скільки людей оновили свої дані у терцентрі комплектування Кіровоградської області, не розголошують міркувань безпеки під час воєнного стану, сказав начальник відділу терцентру Олег Мазуленко. За 2 місяці у Кропивницькому центрі надання адміністративних послуг свої дані оновили 8892 людини. Як сказав Суспільному начальник обласного управління цивільного захисту Володимир Слінченко, ці дані та інших 47 центрів надання адмінпослуг Кіровоградщини автоматично через застосунок «Резерв Плюс» передаються у Міноборони. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне Кропивницький.